Бойовики продовжують тероризувати місцеве населення. За оперативною інформацією, вчора ввечері артилерія бойовиків, яка розташовувалася неподалік Горлівки та окремих районів Макіївки Донецької області, змінила напрямок артилерійського вогню. Раніше терористи обстрілювали населений пункт Піски, а ввечері вони відкрили вогонь в бік житлових масивів міст Донецьк та Єнакієво, що перебувають на тимчасово підконтрольній бойовикам території. В цих вогневих ударах члени незаконних збройних формувань вже традиційно звинувачують сили антитерористичної операції. Внаслідок обстрілу бойовиками блокпосту в районі населеного пункту Фащівка Луганської області загинув один і поранено ще одного мирного мешканця. Також терористи з градів обстріляли місто Артемівськ Донецької області і Луганську ТЕЦ в місті Щастя. Внаслідок обстрілів з боку бойовиків було пошкоджено газопровід високого тиску. Без газу залишилося понад п'ять з половиною тисяч мешканців міста Щастя, Новоайдарського району, селищ Передільське, Геївка, селище міського типу Петрівка Станично-Луганського району. Водночас бригадами Донецькобленерго відновлено електропостачання в чотирьох населених пунктах Донецької області, знеструмлених в результаті бойових дій. Станом на сьогодні також відновлено повітряну лінію електропередачі та дві підстанції. За оперативною інформацією, на тимчасово підконтрольній терористам території фіксується погіршення криміногенної ситуації, що характеризується значним зростанням кількості тяжких злочинів. Лише за вересень-грудень дві тисячі чотирнадцятого року на окупованій території Донецької області зареєстровано більше трьох тисяч злочинів, серед яких вбивства, нанесення важких тілесних ушкоджень, розбій, пограбування, крадіжки та викрадення автотранспорту.